Вже завтра, тридцятого липня, відбудеться всеукраїнська акція «Спільними зусиллями проти торгівлі людьми в Україні». Захід пройде з нагоди Всесвітнього дня боротьби з торгівлею людьми. До акції приєднається і наше місто. Більше організатори розповіли в рамках прес-конференції.
Всеукраїнська акція буде проводитися одночасно в п'ятнадцяти областях України. Місця дислокації просвітницьких бригад, авто та залізничні вокзали, де й будуть роздавати інформаційні буклети про безпечну міграцію та захист осіб, які постраждали від торгівлі людьми.
Звичайно, гарантувати стовідсоткової безпеки ніхто з нас не може, але разом з тим є певні кроки, які дозволяють мінімізувати ризики. Наприклад, ми знаємо, що дуже багато є компаній, які займаються допомогою, є посередниками у працевлаштуванні за кордоном. І ось я знаю, що на території нашої області діє їх понад тридцять. Ми перевіряли, скажімо так, в лютому з тридцяти двох тільки чотири мали ліцензії.
Чотири.
Ліцензії всі інші діяли фактично незаконно.
Учасники прес-конференції запевняють, донедавна отримати статус потерпілого від торгівлі людьми було надскладно чи практично неможливо. Так, до дві тисячі п'ятнадцятого року на Кіровоградщині ця статистика була нульовою. Однак це не значить, що такі кримінальні злочини не мають місця. Про один із них і розповіли журналістам.
Знаходився фермер на території Кіровоградської області. Він підшукував спеціально осіб, таких незахищених верств населення, без определеного, так сказати, місця жительства. Заманював їх, обіцяв хорошу заробітну плату, обіцяв, що будуть достатній рівні, рівень умови. Люди, виходить, йому довірялися і йшли до нього працювати. На самий момент, коли вони туди попадали, територія була огорожена, охоронялася бійцівськими породами собак, жили вони в нелюдських умовах, тобто виконували дуже тяжку роботу. Цей фермер їх залякував, люди боялися за своє життя. Тобто такі випадки, вони реально є, ну, дуже важко їх просто на даний момент, ну, виявляти.
За даними Міжнародної організації з міграції, починаючи із тисяча дев'ятсот дев'яносто першого року, від торгівлі людьми постраждали понад сто двадцять тисяч українців.